Невтомно дякуємо нашим союзникам, державам, які розуміють на чиєму боці правда. Канада завжди підтримувала Україну, і це не дивно. Саме там найпотужніша українська діаспора. Ця країна третя в світі за кількістю громадян, які є етнічними українцями. А тепер наших там ще більше завдяки спеціальній програмі допомоги тим нашим співвітчизникам, які шукають прихистку від війни. Як працює програма КУАЕТ, які перспективи і можливості мають у північній Америці українські біженці? Дізнемося з сюжету. До великої війни Наталя жила в Луцьку, працювала в українській косметичній компанії. Виїхати з міста їй з двома доньками вдалося у перший день повномасштабного вторгнення. Спершу були в Польщі, потім переїхали до Канади. Після того, як почалась війна, ми виїхали в Польщу, тому що мій чоловік працював далекобійником на польську фірму, і ми поїхали до нього. Ми спробували Канаду, тому що в чоловіка тут є знайомий і він е, порадив йому переїхати. Із-за того, що є робота. Так Наталя опинилася у столиці Канади Оттаві. Заїжджали за спеціальною програмою для українців. Куаєт вона спрощувала вимоги для отримання візи та дозволу на роботу. На момент початку березня 2024 року подано заяву Куает 1 мільйон 189 тисяч. З них схвалено на даний момент 960 тисяч заявок. І вже знаходиться в Канаді 248 726 людей. Зараз цю програму вже закрили. Діяла вона до 15 липня 2023 року. Людям, яким схвалили заявку за програмою, давався час на переїзд до Канади до 31 березня 2024 року. Тепер українці можуть заїхати до Канади на умовах, які діяли до повномасштабного вторгнення. Вони приїжджають в Канаду, і тепер єдиний їхній варіант, Вони мають право бути тут не більше півроку як туристи, і за цей час вони ще можуть зробити. Вони можуть знайти роботодавця, який захоче відкрити їм вортерміс. Проте цей міг бути не такий, який отримували ми. Ми отримали відкритий, ми можемо вибирати собі роботодавця, змінювати роботу, і вибирати місце, де ми хочемо працювати. А вони можуть знайти роботодавця, який зробить закритий горшторні. Тобто вони зможуть працювати тільки на цю людину без права змінювати роботу абсолютно. І ще один новий варіант це студентська робота. Усім українським переселенцям, що заїжджали за спеціальною програмою, влада Канади виплачувала одноразову допомогу. По приїзду в Канаду ми отримали дозвіл на роботу і дозвіл на навчання для старшої дитини. Потім ми отримали допомогу в розмірі трьох тисяч доларів на особу і півтора тисячі на дитину. Крім того, українцям надавали безкоштовне житло на два тижні. Зазвичай це були готелі. За цей час українці мали орендувати собі власну оселю. Ми шукали квартиру, ми не могли знайти квартиру, тому що, так як всі знають, там має бути кредитна історія. Там е, має бути бумага про працевлаштування. Орендар повинен знати, кого він бере. Також в Канаді є фудбанки. Там можна отримати їжу, скористатися допомогою можуть не тільки українці, а усі жителі Канади. Кожен сподбанкін прив'язані до своєї адреси, де ти живеш. Ти береш свої документи, береш якісь доказ того, що ти живе цією адресою. Приходиш і все. не потрібно надавати ніяких доказів, що в тебе немає грошей чи чого. Тобі просто допомагають з їжею. Старша донька Наталії пішла до місцевої школи у четвертий клас. В Канаді навчальний заклад прив'язаний до місця проживання, і діти мають ходити до найближчої школи. Молодша донька зараз відвідує дитячий садок, а сама Наталя працює у будинку догляду за старшими людьми. Я просто брала резюме, роздавала і все. Мені казали дуже дякуємо, до побачення. І так я роздала напевно біля ста резюме. Разом з тим, згідно зі статистикою, понад 75 відсотків українців вже працевлаштувалися в Канаді. Переважно більшість жінок, наприклад, в Канаді працюють в кастомер сервіс. Це продавці, консультанти, менеджіота Ось сфера, б'юті сфера. Дуже поширена. Чоловіки це переважно констракшен. Це буде мені на увазі доставка і кухня. Також тут діє чимало мовних курсів, і не тільки для українців, оскільки Канада це країна мігрантів. Тут є програми для інтеграції, як державні, так і приватні. Тут є загальна канадська організація, яка допомагає, і в кожній провінції, в кожному місті є свої відділення, які допомагають з мовою, саме підтягнути мову. Ти приходиш до них або телефонуєш, або на електронну почту відправляєш лист, записуєшся на тестування, де перевіряють, який рівень на даний момент ти маєш, і тобі потім пропонують курси. Курси можуть бути онлайн, офлайн, можуть бути зранку, в обід і ввечері. Загалом, канадці дуже толерантні люди, каже Наталія. Вони ніколи не будуть наголошувати на тому, що у людини є акцент або ж вона розмовляє з помилками. Канадці вчили, канадці тримали. Мне казали, ти повинна говорити, ти повинна тренувати. Канадці радо пустили до себе людей з різних країн. Тут приймають їхні традиції і навчають місцевих звичаїв. Крім того, канадці часто посміхаються навіть зовсім незнайомим людям, і це інколи може підняти настрій, навіть коли дуже сумуєш за батьківщиною, зізнається Наталя.